тридцятого листопада відбулося одразу дві сесії Білоцерківської міської ради. На сорок шостій сесії шляхом таємного голосування було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення секретаря міської ради Дмитра Киришуна. На сорок сьомій сесії розглянуто більше двохсот шістдесяти питань. Зокрема, на підтримку військових частин та безпеку громадян додатково виділено ще двадцять три і шість мільйонів гривень.
Так, всі комісії пройшло.
Депутати утворили Тимчасову контрольну комісію з питань перевірки управління бюджетними коштами Департаменту житлово-комунального господарства під час дії правового режиму воєнного стану.
Е, Да, і прошу, щоб включити в комісію.
До складу комісії входитимуть дев'ять депутатів, які за результатами перевірки мають подати звіт на розгляд міської ради. Для покращення інвестиційного клімату в громаді було прийнято рішення про звільнення зі сплати земельного податку за ділянки, що входять до територій індустріальних парків, включених до відповідного реєстру. Рішення діятиме протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, затверджено програму залучення інвестицій, поліпшення інвестиційного клімату та розвитку міжнародного співробітництва в Білоцерківській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Аби забезпечити постійне функціонування мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, депутатами було прийнято рішення про введення до штату Центру соціальних служб двох працівників – фахівця із соціальної роботи та психолога, які будуть виїжджати на випадки домашнього насильства у нашій громаді.
Доброго дня, шановні депутати, бригаду. Прошу підтримати. Громада з липня двадцять першого року бере участь у
Детальніше про прийняті рішення на сайті міської ради.
Рекомендує надати дозвіл на